Ексклюзив: Rivian R2 EV підтвердив для запуску у Великобританії. Rivian R2 – європейський прорив чи інша спроба завоювати електромобіль? Електричний транспорт відчуває бум, і конкуренція на ринку електромобілів стає більш жорстокою. У цій гонці з'являються нові гравці для споживача, пропонуючи альтернативні рішення та намагаючись взяти свою нішу. Однією з цих компаній, готових оскаржити створених лідерів, є Rivian, американський виробник електромобілів, відомий своїми позашляховиками та пікапами. Нещодавно Rivian оголосив про плани відкликати свій новий позашляховик А2 на британський ринок та інші європейські країни, що було важливим кроком у розширенні компанії за межами Північної Америки. Але що це означає для європейських споживачів та самого Rivian? Чи є А2 справжнім проривом, який може змінити ландшафт ринку електромобілів, чи це ще одна спроба набути популярності, яка, ймовірно, не зможе? Спробуємо зрозуміти це. А2 – конкурент Tesla Model Y, але з власним персонажем. Перше, що привертає увагу, це позиціонування А2 як конкурента Tesla Model Y, і це не збіг. Модель Y – один з найпопулярніших електромобілів у світі, і його успіх демонструється величезним потенціалом компактних, але функціональних позашляховиків. Rivian, очевидно, бачить у А2 можливість перехопити частину аудиторії Tesla та запропонувати альтернативне рішення. Однак А2 – це не просто копія моделі Y, він має власний характер та особливості, які можуть привернути увагу європейських споживачів. По-перше, це дизайн. А2 виглядає більш жорстоким та агресивним, ніж модель Y, він поєднує елементи позашляховика та хетчбека, створюючи унікальне та незабутнє зображення. По-друге, це продуктивність. Rivian оголошує швидкість понад 300 миль і пропонує як задній привід, так і весь привід. Це дозволяє А2 конкурувати з моделлю Y в основних параметрах. Але головна відмінність А2 – філософія бренду Rivian. Компанія наголошує на пригодах, активному відпочинку та екологічній доброзичливості. А2 – це автомобіль для тих, хто любить проводити час на природі, досліджувати нові місця та піклуватися про навколишнє середовище. Це позиціонування може бути дуже привабливим для європейських споживачів, які все більше цікавляться екологічно чистим транспортом. Ціна випуску, наявність та бажаність. Одним із ключових факторів успіху А2 на європейському ринку буде його ціна. Rivian планує продати А2 за ціною близько 33 тисячі фунтів, що робить його більш доступним, ніж модель Y, однак ціна є лише частиною рівняння. Важливо, щоб А2 сприймався як бажаний автомобіль. Тут Rivian намагається знайти тонку лінію між доступністю та престижем.
Засновник компанії RJ Scaringe підкреслює, що А2 повинен бути не просто дешевим автомобілем, а автомобілем, який викликає бажання. Він каже, що кожна деталь та матеріал ретельно продумали, щоб створити автомобіль, який відрізняється від конкурентів. Вони відчувають, що хтось, хто любить свою роботу і любить те, що вони роблять щодо кожного рішення, тому часто ви не потрапляєте в автомобіль у розмірі $4000, де багато разів, здається, хтось просто робить свою роботу, відбиває поля та дотримувався книги вимог порівняно з дебатами кожного продукту, вибору матеріалів та панелі. Це дуже важливий момент. Європейські споживачі, як правило, дуже вимагають якості та дизайну автомобілів. Вони готові платити більше за автомобіль, який добре виглядає, добре рухається і відповідає їх очікуванням. Rivian повинен переконати європейців, що А2 – це автомобіль, який коштує своїх грошей. Операція та інфраструктура. Окрім ціни та дизайну, досвід роботи відіграватиме важливу роль у успіху А2. Європейська інфраструктура зарядних станцій суттєво відрізняється від американської. Rivian повинен забезпечити сумісність своїх автомобілів з європейськими зарядними станціями та запропонувати своїм клієнтам зручні та доступні рішення для зарядки. Важливо також, щоб А2 був надійним і простим у обслуговуванні. Європейські споживачі не люблять автомобілів, які постійно пробиваються та потребують дорогого ремонту. Rivian повинен забезпечити високий рівень якості та надійності своїх автомобілів. Особисто я вважаю, що одним із ключових факторів успіху Rivian в Європі буде його сервісна мережа. Якщо компанія може запропонувати своїм клієнтам якісне обслуговування та швидку підтримку, це буде чудовою конкурентною перевагою. А3 – ще одна цікава модель для європейського ринку. Окрім А2, Rivian планує винести на європейський ринок та менший позашляховик А3. Цей автомобіль більш стилізований як піднятий хетчбек і може бути особливо привабливим для міських жителів. Особливий інтерес представляє версію A3X, А3 моторної версії продуктивності в стилі Rally-Raid. Це автомобіль для тих, хто шукає максимальну продуктивність і готові платити за нього. Я думаю, що A3X – це автомобіль, який може стати справжнім хітом у Європі. Він поєднує стильний дизайн, високопродуктивні можливості та поза дорогою. Це ідеальний автомобіль для тих, хто любить заходи на свіжому повітрі та пригоди. Однак запуск А3 може бути відкладений, що є звичайним явищем в автомобільній промисловості.
Висновки: чи буде Rivian успішною в Європі? Rivian – компанія з великим потенціалом. Її позашляховики та пікапи вже здобули визнання в Північній Америці. Зараз компанія намагається розширити свою присутність у Європі. А2 має всі шанси досягти успіху на європейському ринку. Він пропонує стильний дизайн, високу продуктивність та доступну ціну. Але Rivian доведеться подолати ряд перешкод, таких як конкуренція з Tesla та іншими електромобілями, а також необхідністю адаптуватися до європейської інфраструктури та вимог. Я думаю, що Rivian зможе досягти успіху в Європі, якщо компанія зможе переконати європейських споживачів у тому, що його автомобілі – це не просто транспортні засоби, а частину способу життя. Якщо Rivian зможе створити спільноту лояльних клієнтів навколо своїх автомобілів, це буде чудовою конкурентною перевагою. Зрештою, успіх Rivian в Європі залежатиме від того, наскільки добре компанія може адаптуватися до місцевих умов та вимог. Але я впевнений, що Rivian має всі шанси стати одним із лідерів європейського ринку електромобілів. Я з нетерпінням чекаю появи Rivian на європейському ринку. Я думаю, що ця компанія може внести вагомий внесок у розвиток промисловості електромобілів.